Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Чи будуть кліматичні та інші невизначеності вимагатися до розкриття у фінансовій ем ес еф зе звітності? Про це я, ньюспікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. Рада ем ес бе о провела засідання двадцятого вересня двадцять третього року, щоб обговорити свій проект «Кліматичні ризики у фінансовій звітності». У фокусі уваги було обговорення того, чи слід узагальнити мету проекту, щоб охопити відображення у фінансовій звітності фінансової інформації про вплив інших невизначеностей на додаток до невизначеностей, пов'язаних із кліматом. Крім того, Рада ем ес бе о збиралася, щоб обговорити результати дослідження характеру та причин занепокоєння зацікавлених сторін щодо відображення у фінансовій звітності впливу ризиків, пов'язаних із кліматом, а також потенційні загрози і заходи, які Рада ем ес бе о може вжити у відповідь на ці занепокоєння. Щодо першого питання мети проекту, Рада ем ес бе о вирішила, що метою цього проекту є визначення того, чи можуть цілеспрямовані дії безпосередньо Ради покращити подання фінансової інформації про кліматичні та інші невизначеності у фінансовій звітності, і якщо так, то яким чином. Це рішення не просто далося Раді ем ес бе о, оскільки лише дев'ять з тринадцяти присутніх членів Ради погодилися з цим рішенням. Однак більшість проголосували «за» і, як слідство, назву проекту змінено на кліматичні та інші невизначеності у фінансовій звітності. Отже, ми очікуємо, що фінансова звітність за ем ес еф зе буде містити інформацію не тільки про кліматичні, а й інші невизначеності, які супроводжують компанії. Рада ем ес бе о відтепер не обмежується лише кліматичними ризиками, а й буде працювати над удосконаленням інших, як ми розуміємо, умовно нефінансових ризиків, адже міжнародна фінансова звітність надає інформацію про фінансові ризики, кредитні ризики, ризики ліквідності, ризики, пов'язані з валютними курсами і іншими подібними фінансовими ризиками. На сьогодні йдеться про нефінансові ризики у фінансовій звітності. Рада ем ес бе о на засіданні двадцятого вересня двадцять третього року обговорила потенційні дії, які вона може вжити у відповідь на занепокоєння зацікавлених сторін щодо відображення впливу кліматичних та інших е, ризиків у фінансовій звітності, і дійшла висновку, що на сьогодні пріоритетними завданнями можуть бути наступні. Тобто, чим збирається займатися Рада ем ес бе о в напрямку реалізації мети розкриття нефінансових а саме кліматичних та аналогічних ризиків у фінансовій звітності. Передусім, це вивчення можливості створення прикладів для ілюстрації того, як застосовувати вимоги ем ес еф зе для відображення впливу кліматичних та інших невизначеностей у фінансовій звітності. По-друге, це розгляд питання щодо роз'яснення або посилення вимог ем ес еф зе щодо розкриття інформації про оцінки в стандартах бухгалтерського обліку. По-третє, це передача на розгляд комітету з тлумачень ем ес еф зе питання про обставини, за яких організація визнає зобов'язання при застосуванні ем ес бе о тридцять сім забезпечення умовні зобов'язання до та умовні активи до зобов'язань, пов'язаних із зміною клімату. Стандарт ем ес бе о тридцять сім – це один з найрелевантніших стандартів, який може бути застосований для розкриття нефінансових ризиків, під які створюються забезпечення. І четвертий напрямок діяльності, який вбачає Рада ем ес бе о, це проведення консультацій з комітетом з тлумаченням ем ес еф зе з питань, пов'язаних із застосуванням ще одного стандарту ем ес бе о тридцять шість зменшення корисності активів для оцінки вартості використання, коли актив залежить від дуже мінливих умов і майбутніх грошових потоків протягом тривалого періоду, на що теж можуть впливати кліматичні та інші невизначеності. Думки членів Ради ем ес бе о щодо питання роз'яснення або посилення вимог у стандартах бухгалтерського обліку щодо зв'язків між статтями інформації у фінансовій звітності та між фінансовою звітністю та іншими фінансовими звітами загального призначення були неоднозначними і деякою мірою протилежними. Лише сім проти шести голосів вирішили це пи-, ці питання не розглядати, адже ці питання, е, мають дуже великий обсяг, е, підготовчої роботи, роз'яснювальної роботи, збору інформації, обговорення. Тому, е, з мінімальним перевісом в один голос прийнято рішення не заглиблюватися в такі зв'язки і дослідження цих питань. Рада ем ес бе о продовжить стежити за розвитком подій, пов'язаних із кліматичними та іншими невизначеностями, щоб визначити, чи потрібно вживати подальших заходів, та продовжить обговорення проекту. Ми будемо слідкувати за, м, розвитком цього проекту та інформувати вас про подальші кроки в цьому напрямку на сторінках нашого веб-журналу «Все про ем ес еф зе» та на нашому YouTube-каналі. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства ем ес еф зе Зоряна. До зустрічі в ефірі!